У корпусному парку Полтави сьогодні провели змагання з петанку для людей з інвалідністю з порушенням слуху. Петанк – нескладна командна гра, яка захоплює, згуртовує та є корисною для здоров'я, говорять організатори, які вже не вперше проводять такі активності на свіжому повітрі для людей з вадами слуху. Всі охочі можуть долучитися до таких змагань через Фейсбук-сторінку Полтавського обласного центру «Спорт для всіх». Переможців змагань нагородили медалями та грамотами. Усі учасники отримали солодкі подарунки від організаторів Полтавського міського центру «Спорт для всіх» та управління у справах фізичної культури та спорту міськвиконкому.
Грають, зокрема, дві команди. Команда, яка грає червоними м'ячами, і команда, яка грає синіми м'ячами. Також є один маленький м'яч. Суть гри полягає в тому, щоб свої м'ячі, або сині, або червоні, кинути як можна ближче до оцього маленького м'ячика. Яка команда накидає як можна ближче м'ячів до саме цього маленького м'ячика, та й перемагає з рахунком відповідним. Їм ця гра дуже цікава, і вони самі звертаються до нас з проханням, щоб ми з ними, ну, частіше проводили різноманітні ігри, і, зокрема, цю гру петанк.